Слава Україні! Вітаємо глядачів ютуб каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео. Таким чином ви підтримуєте не тільки нас, а й наших гостей та експертів. Адже важливо, аби оперативна і достовірна інформація була доступною для більшої кількості людей. До нашого ефіру доєднується молодший лейтенант Станіслав Краснов, дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада. Пане Станіславе, слава Україні! Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого етеру.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пан, пан, пане Станіславе, ваша бригада зараз в Торецьку, тож поясніть, що зараз відбувається в місті. Окупанти зайшли в населений пункт чи ні?
Я не знаю, чесно кажучи, звідки така інформація. Безумовно, не зайшли, їм дуже далеко ще до населеного пункту Торецьк. Немає і близько такої ситуації. Дійсно, йдуть дуже важкі бої, дуже напружені бої, але вони йдуть в селах, які знаходяться біля Торецька. В самому Торецьку окупантів немає, і я впевнений, що не буде.
А скажіть, а ворожі Д Р Г заходять на вулиці українського міста, намагаються просунутися якось?
Жодного такого факту мені не відомо про це. Ну, не враховуючи, мабуть, якихось зрадників, які там жили цивільні, безумовно, що такі є. А щоб саме військові окупанти заходили на вулиці, такого ну, факту мені не відомо.
Пане Станіславе, якщо можна, якщо володієте більше інформацією, на якій відстані від Торецька зараз знаходяться росіяни? Це два кілометри, п'ять кілометрів, десять?
Ну, в середньому плюс-мінус в районі п'яти кілометрів. Е, найближча точка е, нуля знаходиться на даний момент.
Угу. Але я так розумію, що вони активно обстрілюють місто, чи ні? Як, яка в них тактика, що вони роблять з Торецьком?
Ну так, безумовно, Торецьк постійно піддається обстрілам, е, дуже потужним. Е, зокрема, артилерія працює постійно по Торецьку. Каби е, по п'ятсот кілограм, по тисячі кілограм і більше падають на багатоповерхівки в Торецьку. З якою метою це робиться? Ну, напевно, вони хочуть перерізати якісь наші лінії комунікації, транспортні шляхи і так далі. Але е, так, щоб ну, військових там немає, тільки вогнево, е, піддається вогневому впливу з, від артилерії і авіації.
По суті, те, що вони робили з Авдіївкою, вони теж, якщо не помиляюся, Авдіївкою закидували кабами. І, е, здається, ви в іншому етері говорили про те, що еф шістнадцять могли би якось нам допомогти, щоб боронитися від тих кабів. Чи я помиляюся?
Ну так, я говорив, я не дуже великий, напевно, експерт в авіації, але те, що я бачу, що кабам немає ніякої протидії, ніякого захисту від них, крім удачі, що там, певно, треба молитись, просто що він в тебе не попав. Ніякого захисту не може бути в принципі, ніякі укріплення не встоять проти них. Тому, мабуть, єдине, що це збивати літаки з великої відстані, які їх запускають.
Пане Станіславе, ви сказали про те, що вони застосовують авіацію каби. Я так розумію, що піхотних штурмів немає. Чи все одно вони десь намагаються під Торецьком піхотою просунутися?
Ну, саме піхотні штурми якраз таки є, їх дуже багато, вони дуже активні. Тут ситуація відрізняється тим, що вони використовують великі піхотні групи, не так, як на попередніх напрямках, де ми стикалися, що там йшли в основному невеликі піхотні групи, часто за підтримки техніки. Тут техніки майже немає, дуже рідко вона застосовується. В основному тут йдуть вони великою кількістю піхоти, десятки цих окупантів можуть просуватись по одному напрямку. І це постійно таке, вже більше місяця тут іде такі штурми, дуже активні в будь-яку пору доби. І насправді все тримається тільки на мужності, напевно, стійкості нашої піхоти, яка їх не пропускає до Торецька і взагалі, ну, далі. А так, ну, ситуація дуже-дуже важка, дуже напружена, і говорити про якусь стабілізацію насправді не можна. Лінія стабілізована тільки крайнім напруженням зусиль саме військових, які тут знаходяться. Що тут десь наша лінія, ну, наші військові дадуть якусь слабину, то, безумовно, лінія буде прорвана. Тобто вони не зменшують свої зусилля по штурму і намагаються постійно прорвати нашу лінію оборони.
А скажіть, оці їхні такі масовані піхотні штурми, це можна назвати м'ясними штурмами, чи це некоректно?
Це цілком коректно, це такий термін вже прижився, так. І це дуже ефективна тактика, яку вони обрали насправді. Тому що вони людей не жалкують, але більшість своїх успіхів військових, які є у окупантів за крайній час, то, та, мабуть, абсолютно всі успіхи, вони якраз завдячуючи таким м'ясним штурмом. Вони не, ну, взагалі ніяк не цінують свою піхоту, кидають на ці от штурми самовбивчі, забороняють відступати, розстрілюють тих, хто відступає, не евакуюють поранених, поранених теж женуть вперед, але таким чином іноді їм вдається досягати певних успіхів.
Ми прекрасно розуміємо, що, на превеликий жаль, окупантів в кількості особового складу значно більше. А якщо говорити про, може, можливо, ви можете дати відповідь на питання, так, біля Торецька на одній позиції, наскільки може переважати окупант в кількості людського ресурсу порівняно з нами?
Ну, напевно, ну, до десяти раз спокійно може переважати. Тобто, якщо там по військовій науці мінімальна необхідна кількість переваги має бути в три рази, щоб штурм був успішний, майже гарантовано має бути в сім разів, то тут е, часто буває в десять разів переважає е, ворог своїми засобами, але все одно не вдається їм просунутися.
А як ви е, бачите і, можливо, володієте інформацією серед тих, хто наступає разом з росіянами, е, є е, громадяни України, яких мобілізували на тимчасово окупованих територіях, якщо так, чи їх багато?
Е, безумовно, такі громадяни є, як і примусово мобілізовані під страхом там смерті, репресій, е, тримаючи в заручниках їх родичів, також мобілізують. Так і, на жаль, є ті, хто йдуть добровільно за гроші, є певну, певна кількість невелика тих, хто там ідейні. Наприклад, коли починався великий штурм Торецька, то е, основну роль тут ключову грала приватна військова компанія, яка називалась «Ветерани». Це якраз сепаратисти, які воюють проти нас з чотирнадцятого року, в більшості своїх громадяни України з Донецька, з Луганська. І вони були кинуті перші якраз саме на ці м'ясні штурми. І майже повністю були всі винищені. Тобто такої вже не існує приватної військової компанії «Ветерани». Але це все були громадяни України. Ну, принаймні, десять років тому були. Е, про такі випадки, що, ну, женуть на нас теж мобілізованих, на жаль, вони не поодинокі, вони періодично зустрічаються. Це дуже страшна ситуація, і, але це, це треба сприймати як таке дуже серйозне, жахливе попередження тому, що чекає всю Україну в разі нашої поразки. Тому що росіяни не зупиняться і постійно за рахунок українців будуть вести далі свої загарбницькі окупаційні війни, як це і було всю історію Російської імперії і Радянського Союзу.
Так, коли росіяни прийдуть, вони не будуть питати, чи ти можеш воювати, чи не можеш воювати, в тебе не буде, напевно, іншого варіанту, якщо ти, звісно, виживеш. Пане Станіславе, ще одне уточнення. Ви сказали про те, що якщо окупанти відмовляються йти в наступ, то їх розстрілюють, так? Але я підозрюю, що один-два таких варіанти і вже охочих відмов... відмовлятися не так багато. Чи навпаки, відмова штурмувати, є велика кількість відмов штурмувати?
Ну, по даним розвідки, по даним від полонених, деякі окупанти намагаються втікти просто звідти, щоб їх там не розстріляли чи не кидали на самовбивчі, на самовбивчі штурми. Ну, десь там сховатись, я не знаю, куди вони там втікають. А, а так, коли вже їх заставляють іти безпосередньо на штурми, то У них вже дороги назад немає. Або вони виконують задачу, або у будь-якому випадку будуть знищені або нашими силами, або своїми.
А скажіть, стосовно оборони Торецька, я наскільки розумію, Торецьк має доволі щільну забудову. Чи складно в таких умовах захищати місто, чи це не чи ні?
Ну, як я вже казав, немає боїв зараз в Торецьку.
Угу.
Я думаю, що не буде. Бої йдуть в селах навколишніх, і тут забудова дуже різна. Є приватний сектор, є лісиста місцевість. Її тут десь теж досить немало, тому що Торецьк оточує, оточений лісами, лісосмугами. І є місця, де є багатоповерхова забудова, там йдуть теж дуже жорсткі бої. Ну, важко сказати, де простіше, де важче отримувати, всюди своя специфіка. Перш за все, це залежить від морально-вольових якостей оборонців і професіоналізму командирів, професіоналізму розрахунків артилерійських, ударних Б П Л А, а не від місцевості.
А, ще скажіть, от ви сказали те, що тримаємося завдяки нашим захисникам і їхнім морально-вольовим якостям. Який настрій безпосередньо у ваших побратимів і чи підтримує, є підтримка від місцевих?
Ну, з приводу місцевих тут вже немає місцевих майже. Лишились, може, там зовсім поодинокі люди. Хоча місяць назад тут було досить багато місцевих і працювали навіть магазини, С Т О працювали. Ну, тоді, коли тут були місцеві, то стосунки з ними в основному були хороші, непогані. І вони всі в більшість своїй евакуювались якраз таки, ну, використовуючи засоби, які їм надала Україна, саме держава, а не намагались втікти десь на окуповані території. Тому що тут вже довгий час і так жило багато наших військових, і у всіх були нормальні стосунки з місцевими. З приводу настроїв, ну, знаєте, тут, напевно, не, ну, як це правильніше висловитись, не, не зовсім, напевно, коректно про таке говорити, тому що тут ситуація, м'яко кажучи, дуже важка, дуже напружена і дуже, дуже важкою ціною вдається, знаєте, втримати зараз лінію оборони. Тому, ну, який тут може бути настрій? Просто треба триматись і все.
Я вам дякую, пане Станіславе, що ви вийшли оперативно в ефір і пояснили ситуацію. Нагадаю, що за словами молодшого лейтенанта Станіслава Краснова, окупантів в Торецьку немає. Це, напевно, найважливіше станом на зараз. І, пане Станіславе, дякую вам і вашим побратимам. Нагадаю, молодший лейтенант Станіслав Краснов, дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, яка стоїть в Торецьку. Дякую вам.
Да, дякую вам, всього найкращого.